Всім привіт.
Привіт.
Діма.
Ми знову на рибалочці. Ось ми прийшли, я вже закинув поплавочку легенько і вже замішали офігенний корм. Корм у нас прикормка, там часник, мотиль і конопля. Ще у нас плюс такі добавки, така кисла добавочка і добавочка інтеркриль. Ну, зараз будемо закидатися. Он Діма свій спінінг буду одягати убійцю карася. Ну, короче, будемо. Чуть дальше. О, все хорошо.
Це у нас, друзі, така течія. Бо хтось поплавок не догрузив.
То ж тільки що було нормально. Цепляємо. Отакого поцепили грузика, зараз зацепимо. Упав грузик. Що я його догрузив. Зараз будемо пробувати закидати. О, зараз стаємо і нормально. Піде. О.
Так, а тепер я розкладаю.
І, по-моєму, знову йому. А, ні, нормально. Готово.
Просто переоснасти.
Так, у мене щось походу клює, походу. У мене щось тільки що було клювало. Зараз ближче. Зараз поставимо так, щоб було видно, якщо що, поплавок. Бо тільки що воно в мене щось брало. Я це бачив. І було я, в принципі, бачив, що це була не течія. Чуть такого поставимо.
Слухай, я поки не буду прям тяхо.
Та ти просто зніми і все.
Я просто Дай мені мою коробку.
Зроби обзор, що в тебе в чемоданчику. Чуєш? Зроби обзор, що в тебе в чемоданчику лежить. По факту, по фану.
Покладу там десь.
Я покладу тобі в ящичок, хай пропахне. Ну, качество тут можна було і получше. Ну, але все одно. Показуй, що в тебе є.
Чого тут пару вертушки є.
Вон такі тут. Вот.
Попіри є, попробуємо, може щось і візьме.
Пробуй.
Но це не точно.
Я стільки знаю, тут щуки небагато, отака зона. Йдемо зараз сядемо.
Попробуємо. Тут пару проводочок зробимо.
Угу. Кльовочка, яку не засняв, сорвалась. Була у нас красноперочка.
Лесенька.
Ну.
Ну, чекай. В нас багато її.
Знов, знов, знов! Була воно все веде, по-моєму. Ні, нічого, але там була прям.
Не. Жди, жди, жди. Знаєш, куди кидай? От сюди.
Зараз попробую попасти. Попав.
Во.
От зараз має знову у нас клювати на поплавок. Щось у нас поплавок пішов. Так само і в себе дивися. Не тільки в мене.
Що в?
Мало ли в тебе щось буде зараз брати. Я ж в себе дивлюся, воно в мене потихеньку за течією йде. Обана, знов була покльовка. Клює і клює. Воно там бере. Давай, давай. Зараз тяну, зараз будемо тягнути.
Якщо там щось буде.
Ми ж надіємося, що буде.
Мало ли що ми там надіємося.
Оба на. Та бляха муха.
Дім, візьми но.
Ага.
Не візьмеш. О.
А що там мало клюнути?
Перезабрати штуку, так? Зараз ножки сполоснуть. Камеру. Такий файний карасик клюнув. Ох ти що. На опариша. Перший опа. Перший. Так, давай. Зараз для початку його відцепити треба.
Сіточку вже.
На, поснімай.
Та зараз я відцеплю тисну.
Он, давай. Це була прям файна покльовочка. Тепер не будемо відключати камеру. Угу. Така ладошечка у нас.
Ось такий хороший.
Хороша ладошка.
Ох.
Ага.
Якраз.
Давай.
Ох, любить. Діма, сковородочні карасики.
О, давай. Склюнуло. Що там в тебе? Отакий гарненький карасик. Поки я передягався, це, по-моєму, чуть побільше, ніж у мене навіть.
Ну такий хороший ладошечний.
Ну.
Та даже більше. А як ти це?
Сказав би б раніше, то б швидше камеру взяв. На черв'яка, да?
А я. Та. А я дивлюся, короче.
Класно.
А в мене бам-бам!
Йдемо.
І удочка вниз почала падати.
Класно. На. Давай його такого офігенно.
От. О, бачите? Який друже бобер.
Ладошечка. Давай.
Що ти, друже бобер? Іди до нас в нірку.
Ми почули, що в Діми є щось похоже на клювання на поплавок. Йдемо дивитися. Воно ти тут файно устроївся. Дальняк і ось там поплавочок.
Ну таке, тільки що в сторону повело. А ще в мене тут лінолеум постелений.
Ага, у тебе.
Як дома.
Он. У тебе тут файно стоїть дальняк. Я щось хочу його назвати фідер, не знаю. Фідер він мені напоминає. Отут так устроївся я. Вон там і поплавок. Ну і нехай десь тут або стоїть. Знову радує, що каже, в нього була покльовочка. Йдемо глянемо, та він аж вирівнявся.
Ну так бачиш.
Воно як
До червоної опустився і піднявся, а зараз вже не бере, не хоче. Опа.
Я піду поставлю. Давай тобі тут поставлю, хай стоїть, а хоча тут.
Плотва собака.
Давай такого поставлю. Нормально, поки що не бере отакого. Ага, он там його поплавок вам.
Краснопірка, плотва собака.
Йдемо знову. Ще одні.
Думаю, що не зацепило. В тебе є на удочці натяжка?
Бачиш? Тихо.
Бодя, все, под воду, под воду опусти. Опусти.
Не, иди сюда, удочками поменяемся и все.
Так. Боже.
Понял, ходи, иди сюда.
Ой, не можу, не достаю я. Бодя, запомни, куда я кидаю.
А. Я не можу запомнити, я одягаю опариш.
Коротше, я кинув туди, там, де ти сказав, що ми перехрестились. О, бачите, дзінь-дзіньки є. Так, треба підкрутити, щоб вам все було видно. Тепер закинемо той поплавочок. То ні, тут все добре, все тоді не клює. Ідемо, то я вам покажу, як Бодя устроїться хоче.
Не, там я не подожди.
Бо там щось незрозуміле.
Такого взять и все, и ожидаем.
О.
І ожидаємо покльовочок.
Ось. От таке от тут.
Закидався я не особо далеко. О, тих
Поплавок там. Улов наш тут в садочку.
два штучка.
Отут два карасика. Та й все. О, чуєте? Поїзд їде.
Покажи нам, на що ми ловимо. Наші добавки покажи.
Ловимо ми на опариша. Тут ще от черв'як був. Може, ще є. Тут от прикормочка замішана. Наш інтеркриль спеції. Дуже хороша штука. Саме головне, її рекламує Михайлович, клуб рибаків. А ще є от під прикормкою от такі от
Кислий вкус.
З лимоном, напевно.
Це якийсь не тільки лимон.
То там кисленьке таке. Та й отак тут ловимо. Це тут наші речі. О. А це він. Ну, я вас оставляю з Бодією. А я пішов.
Давай. Не голодна. Сьогодні глухо капець.
Може, йдемо?
Розбиратися хочеш? Думаю, можна зараз поплавочку збирати. Все, собираємо.
Поплавочки собираємо. Доньки хай ще постоять.
Так, де ти там? Ой, ё-моё. Зараз треба ще почистити її. Обана. Обана.
Що там? Що?
Катушка сломалась окончательно.
<laughs>